Друзі, всім доброго здоров'я. Ранковий день. Даємо бджілкам сироп. От я згадав одну річ, що знімаю відео, розповідаю, як я роблю сироп, скільки даю касу сімдесят один, але не сказав одну річ, не сказав її тому, що це лише останні два рази я таке робив. Це на відеречко сиропу. Ми користуємося зараз двадцяти або шістнадцятилітровими відрами, такі, які в мене є в наявності, коли розмішуємо сироп. Я ще додаю приблизно чарку горілки. Для чого це робиться? Для того, щоб, е, по-перше, сироп не киснув, тому що ми даємо і кас вісімдесят один. Я зараз даю кас, якому там е, пише інструкція десять днів, але якому вже днів приблизно чотирнадцять п'ятнадцять. В принципі, він не заграв, на що потрібно дивитися. Тому його перекип'ячувати не потрібно, тому що якщо він вже заграв, його можна перекип'ятити і використовувати далі. Він не заграв, але ми даємо горілку для того, щоб не було ніяких, ну, проблем, скажімо так. Я чув, що пасічники додають, вони ще там щось собі думають, що може бути. В принципі, я думаю, що основна місія горілки в цьому випадку, щоб кас не заграв. Тому такі от справи. Трохи <laughs> споюємо наших бджілок. В принципі, я думаю, що погано в цьому немає нічого. Всім дякую за увагу, миру, добра і Божої благодаті.